І починаємо з ситуації на Східному фронті. Росіяни без зупину атакують наших оборонців на Мар'їнському, Авдіївському, Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Там тривають важкі цілодобові бої. Гатять окупанти і по цивільному населенню. Про все розпитаємо нашого кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами на прямому зв'язку. Костю, привіт! Що тобі відомо на цю мить про ситуацію на Донеччині?
Вітаю, Оксану. Зрештою, ситуація на східну, взагалі усіх східних регіонах така сама, як і попередні п'ятсот одинадцять днів. Під постійними обстрілами регіон перебуває завжди. Є травмовані цивільні. Напередодні унаслідок ворожих атак поранення дістали щонайменше десятеро е, жителів Донецької області. Восьмеро з них на Авдіївському напрямку, ще двоє у Лимані. Під постійними обстрілами майже усі прифронтові міста та села на Бахмутському напрямку. Напередодні росіяни завдали авіаційних ударів в районах Курдюмівки, Озарянівки, Дружби, Білої Гори та Олександро-Шультиного. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів на цьому напрямку. Наразі правоохоронці не припиняють евакуйовувати з регіону цивільних. Перш за все, до безпечних місць вивозять дітей. Напередодні екіпажі поліцейських просто під обстрілами врятували п'ятьох малюків з села Щербинівка Торецької громади. На жаль, навіть за майже півтора роки повномасштабної війни люди не наважуються виїжджати просто так і роблять це лише тоді, коли їхні населені пункти вже опиняються під постійними обстрілами з усього, чого тільки можна. Прошу послухати.
После обстрелов подумали, так решили детей перевести.
Щотижня ми проводимо евакуаційні заходи щодо дітлахів, в першу чергу для нас. Це є пріоритетним напрямком. У нас було близько більш ніж тисяча осіб. На сьогоднішній день залишилось у нас дітлахів на території обслуговування чотириста п'ятдесят п'ять, ближче до чотирьохсот шістдесяти. Ось така загальна кількість.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.